Добрий день всім, хто зараз із нами. Ми знаходимося в Ларжанському ліцеї, де сьогодні стартує яскрава спортивна подія – відкриття змагань «ПЛІЧ-О-ПЛІЧ» Всеукраїнської шкільної ліги. Атмосфера тут максимально драйвова, емоції, командний дух і готовність до перемог.
Сьогодні наш ліцей приєднується до масштабного всеукраїнського руху, який об'єднує школярів різних куточків країни. А наша Саф'янівська територіальна громада вкотре доводить: ми за активність, спорт і здоровий спосіб життя.
На урочистому відкритті присутні учні, вчителі, тренери та гості громади. Усі команди виглядають натхненними та налаштованими виборювати кожен бал.
Це не вийде мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та під хижика попали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопічним вічно вже кіч. Але тільки історії, чи це міняли?
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно.
Хтось готується до старту вперше, а хтось вже має досвід участі. Але всіх їх об'єднує одне – бажання змагатися чесно, підтримувати один одного, йти до перемоги. ПЛІЧ-О-ПЛІЧ.
Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Почесні гості наголосили, такі змагання – це не тільки спорт, це виховання сили, витривалості та справжнього командного духу. Це можливість показати свій характер, навчитися підтримувати друзів і перемагати разом.
Головна мета проєкту – створити атмосферу спортивного свята серед учнів. Цей проєкт дозволив показати, що зі звичайної шкільної команди можна виховати команду майстрів.
У межах всеукраїнських шкільних ліг учні випробують себе в різних видах спорту: волейболі, баскетболі, футболі. Сьогодні ж відкриваються змагання з волейболу серед дівчат, які обіцяють бути неймовірно напруженими та захопливими.
Схоже, що настрій усіх бойовий, а очікування тільки на перемогу. Але, як кажуть організатори, головне участь, дружба та спортивний запал.
Вперед тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно.
Знаю, завжди праця переможе усе втерти, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант. Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже
Сьогодні Ларжанський ліцей — це місце, де об'єдналися спорт, молодість і справжнє прагнення до розвитку. І ми впевнені, попереду нас чекає багато яскравих моментів, несподіванок і, звісно, перемог.
З вами було телебачення Ларжанського ліцею. Залишайтеся з нами. Попереду найцікавіші моменти змагань. ПЛІЧ-О-ПЛІЧ Всеукраїнської шкільної ліги. До нових зустрічей!